Стекло повністю виліти, ви- повилітали вікна.
Угу.
А, е, Вся ванна теж в руїнах. Ну, тут повністю потрібно робити ремонт. Е, Потолок, стеля, все теж протікає. Така ніч сьогодні у нас буде.
А де ви були?
Я перебувала у сестри, е, вирішила поїхати до неї на ночівлю і нікого не було.
Вдома нікого не було.
У меня сильный толчок был, у соседей просто повыбивало все окна.
Що у вас вибило, що у вас пошкоджено?
У меня выбиты... У меня, короче, вот окно, оно как будто сдвинулось чуть-чуть вперед. И два окна выбито просто. Стекла.